Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме лютого, двадцять четвертий рік. З вами знову стоянка Євротюк. Проведемо сьогодні коротенький огляд зернозбирального комбайника Sampo модель двадцять двадцять п'ять. Доволі таки непоганий варіант, як для людей, хто шукає невеличкий комбайн. Що і до чого по ньому? Жатка три і один метра. Комбайн має чотирьохциліндровий двигун Valmet. Комбайн має подрібнювач. В цілому досить таки непоганий технічний і візуальний стан. І, скажімо так, що в ньому є, як на мою думку, дуже-дуже-дуже класно, це те, що комбайн на гідроході. Має чотири соломатраси. Ось вони, решета регулюємі. В такому стані гума. Є якісь такі невеличкі-невеличкі тріщинки. Передня гума. Бачите, барабан, підбарабання, коса. З другої сторони гума. Ось так виглядає барабан і підбарабання. Табличка по змазці. Двигун, як я вже казав, Valmet чотирьохциліндровий. Потужність вісімдесят сім кінських сил. Ось так виглядає комбайн по ліву сторону, якщо дивитися по ходу. Гідравлічна, гідравлічне масло, гідрохід.
В комплекті до комбайна йде така масленка. Бак, не пам'ятаю, говорив, не говорив, сто сорок літрів. Зараз глянемо його в кабіні. Так, тут навіть є лічильник мотогодин. Ось так це все виглядає. Є додаткове сидіння. тисяча сімсот шістдесят дев'ять мотогодин напрацювання на моторі. Є книжка. Ну, тут все в порядку. Ну і трошки відео його з роботи. У нас сьогодні буде доставка преса John Deere п'ятсот дев'яносто два преміум. Це дуже-дуже-дуже класний і крутий прес. Їде на Одещину. Ось так у нас проходить процес завантаження. Прес з ротором. Разом з рулонним пресом на Одещину їде так само Welger, сімдесят перша модель. Рулоннік їде в район Сарати, а Welger їде в район Арциза.
Ціна даного комбайна на сьогоднішній день двадцять шість вісімсот доларів. Якщо комусь щось цікаво, якісь питання, будь ласка, пишіть, телефонуйте, з радістю на все вам відповімо. Що стосується Sampo, в нас на даний момент є Sampo п'ятисотий, Sampo шестисотий, Sampo двадцять сорок п'ять, Sampo шістсот вісімдесят і, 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 і Massey Ferguson двадцять три, це те саме Sampo моделі двадцять п'ятдесят. За кордоном є куплений наступний по потужності Sampo двадцять п'ятдесят п'ять і є куплений Sampo, який іде перед моделлю двадцять двадцять п'ять, а саме Sampo двадцять двадцять з жаткою два і сім. Ну і є ще штуки три чи чотири Sampo п'ятсот вісімдесят з кабінами, є п'ятисоті Sampo, є шістсот вісімдесяті Sampo, куплені шістсот дев'яностий. Загалом маю десь близько сорока комбайнів, які куплені мною і знаходяться зараз за кордоном. Немає можливості їх привезти із-за того, що кордони заблоковані. Ну, будемо чекати і надіятися, що ця ситуація вирішиться найближчим часом. Дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я. Якщо вам це відео було корисне, сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ще раз всім міцного здоров'я і перемоги нам усім. Дякую.